Вітаю, друзі! Я Тетяна Дугельна, письменниця і дослідниця українського коду нації. Вітаю вас на своєму оновленому каналі «Калина», якому нещодавно виповнилося десять років. Але останні роки він був закритим, але замороженим і не мав такої популярності, яку зараз цей символ калина набуває щоденно. І тому ми з командою вирішили відновити роботу цього каналу, на якому ми будемо разом з вами напрацьовувати і вивчати, досліджувати український генетичний код або праукраїнський, навіть арійський. Цікаво? Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і починаємо. Про що буде саме цей канал? Про те, що ми з вами звикли називати українською історією, міфологією і культурою, яку ми з вами можемо зараз відчути на смак зовсім по-іншому. Тому що саме останні місяці, коли особливо актуальною стала українська мова, коли шістдесят відсотків народу України стали розмовляти нарешті українською мовою, ми можемо з вами згадати дуже багато того, що втрачали останні сотні років. Близько трьохсот років нашу українську мову і культуру з різними способами радянська влада, російська пропаганда знищувала. Але зараз ми нові люди, нової формації і нової ідеології. До речі, ще Платон говорив, що людство нічого нового не винаходить, воно згадує те, чим користувалось раніше. І саме Платон ще заснував тенденцію вивчення через згадування. Тож ми на нашому каналі «Калина» будемо з вами згадувати. Згадувати українські міфи, а в них дуже-дуже багато цікавого. Я, як письменниця, вам розповім багато нових міфів і, до речі, наприклад, один із ключових міфів, а кого ж все-таки Бог створив першим? А можливо, це були боги, чи чоловіка, чи жінку? Цікаво? Тож дочекайтесь, будь ласка, відео на цю тему. До речі, саме в моїх книжках, які я почала писати з дві тисячі десятого року, а їх більше двадцяти, На жаль, вони написані поки що російською мовою і перекладаються на українську тільки зараз. То в цих книжках я якраз і писала про те, що першою на землі була створена, ну чомусь, на мою фантазійну думку, саме жінка. І тільки нещодавно, коли я заглибилася в нашу українську праслав'янську міфологію, я знайшла саме цьому докази, що дійсно наша перша жінка на землі, яка дала всьому світу і нашому українському світу життя, це була саме жінка. Але про це трохи пізніше. На нашому каналі я буду вам також розповідати про свята, про традиції, а це дуже важливо, тому що коли ми знаємо, як святкували наші предки певні свята, як нам насаджалася певна релігія, яка дійсно сьогодні змінює наш світогляд, і ми мусимо знати свої корені. Ми з вами зможемо змінювати дійсно ось той український код нашої нації. До речі, ви знаєте, що багато свят, які ми з вами святкуємо сьогодні, це свята християнського толку. А чи було християнство для нас бажаною релігією? А яка, якщо не християнська релігія, була відома ще до того, як нам було насаджено саме це? І про це ми також з вами поговоримо. Зразу хочу наголосити, що я не претендую на істину в останній інстанції. Я хочу наголосити, що я дослідниця, я письменниця, і я буду готова з вами спілкуватись. Задавайте коректно свої питання під моїми відео, і я, якщо буду знати цей матеріал, вам обов'язково розповім. Якщо не буду, я буду досліджувати разом з вами матеріал, який так змінить, обов'язково змінить наш з вами український світогляд. Тим більше, що ми маємо з вами знати, що, наприклад, українською мовою вже спілкувалися і використовували її в десятому-четвертому столітті до нової ери. Уявляєте, яка вона у нас стародавня? До речі, саме українська мова входить в двадцятку найвживаніших мов слов'янських на планеті Земля. І взагалі вона тільки поступається московицькій, російській, яка повністю е, вкрала в нас все, що могла вкрасти, навіть нашу буквицю, і польській мові за кількістю носіїв мови. Але сьогодні ми з вами це все відновлюємо, відновлюємо Швидко, відновлюємо з таким ентузіазмом, що можемо цим пишатися. Нагадаю вам, що саме українська мова дає нам можливість дійсно називатися мовою носіїв солов'їної, мовою носіїв тих людей, які дійсно милозвучно можуть висловлювати свої думки. Саме на каналі «Калина» ми будемо з вами дбати про україномовний контент і через україномовний контент формувати новий світогляд. Що таке світогляд? Самі послухайте. Світлий погляд на буття, світлий погляд на реальність. А невже сьогодні ми не доказали і не довели всьому світу, що ми дійсно носії світла і ми дійсно боремося з хтонічною темрявою і злом? Тому саме сьогодні і зараз варто пишатися тим, що ми з вами спілкуємося українською мовою. Зразу попереджаю, можливо, серед якихось моїх висловів будуть русизми, або буде десь е, звучати якийсь суржик. Будь ласка, будьте толерантними, тому що сьогодні ми всі маємо можливість свою мову зробити максимально чистою. Але для цього я би вам порадила декілька речей. Я також маю досвід психолога більше двадцяти років, тому розумію, як важко багатьом людям, які останні роки розмовляли тільки російською мовою, читали російські книжки, дивилися фільми, перейти зараз на українську. Погано не хочуть розмовляти, а гарно не вміють. Тож, будь ласка, не треба зараз турбуватись. Просто переведіть всі свої гаджети, до речі, це іноземне, іноземне слово, але яке маємо, таке маємо. Переведіть їх всі в налаштуваннях на українську мову. Вам буде легше в побуті замінити свою мову на українську. Старайтеся максимально використовувати українські слова в привітаннях, в подяці, в шануванні один одному. І ви побачите, як швидко ви почнете смакувати українську мову. Українська мова, дійсно, вона дуже смачна, прозора і дуже-дуже багата. До речі, українська мова набагато багатша, ніж російська, яка претендує на мову першу, одну із міжнародних вживаних мов. Я вам пропоную, друзі, давайте разом виведемо українську мову в міжнародні мови світу, щоб по всьому світу захотіли не тільки нас розуміти, не тільки нас вивчати, а дійсно до нас дослухатися, коли ми з вами розмовляємо українською мовою. Хочете, щоб ваші діти також вивчали і говорили українською мовою, подавайте їм цей приклад. Не бійтеся суржику, тим більше, що у нас дуже цікаво, в нашій країні є велика кількість різновидів різних діалектів українських. І знаєте, мені дуже подобається, що ми з вами будуємо нашу мову на трьох основних наріччях. Це північне, поліське, південно-західне і південно-східне. А ці три наріччя мають п'ятнадцять говорів і безліч говірок для кожного села, для кожного міста будуть окремі говірки. А те, що ми дуже творча нація, ми дійсно, як калинова нація з солов'їною мовою, говорить про те, що у кожної людини свій ідіолект, тобто кожна людина має своєрідну мову і особливості для кожного. Якщо вам приємно звучання мови, яку ви чуєте, чуєте у фільмах, чуєте в аудіокнигах, то це лише вас налаштовує також на прекрасне володіння в майбутньому українською мовою. Нагадаю вам, що по світу є багато діаспор, які розмовляють різними діалектами, бо нашого цвіту по всьому світу вистачає. Тому ж ми можемо з вами набувати саме цієї краси української мови і шанувати її через спілкування. Нагадаю ще раз, що ви зараз на каналі «Калина», де ми будемо відновлювати український код нації. А український код нації, він зашитий просто в нашій мові. Подумайте самі. Українці – це народ, який несе світло Всесвіту. Всесвіт, розумієте? Все світло. У нас найбільша кількість слів, синонімів про добро, воно так чи інакше пов'язане з світлом. До речі, саме у нас величезні словники, в яких є велика кількість, дуже велика кількість синонімів. Уявляєте, на синонім «бити» у нас декілька десятків слів синонімічних. Тож, чи вміємо ми битися і бити? Вміли, вміємо і будемо вміти. О, також це наш майбутній час. Він має просту, складну і склад, складову форми. Тобто наша мова, вона не така легка у вивченні. Якщо ви вчитеся, слухаєте, розмовляєте українською мовою, то я вас вітаю, тому що це підвищує рівень вашого інтелекту. А канал Калина Калина буде вам допомагати розбиратися саме з українськими тезами. Ми будемо вивчати з вами українських богів та богинь старослав'янських. Я вам розповім на цьому каналі, як з'явилося таке, е, е, такий образ, як е, китайський образ е, інь і янь. Наприклад, всі вважають, що він пішов до Китаю і там залишився, а то наш образ слав'янин, славящий янь і інь. Ми з вами розберемо, що то таке той тризуб і які світи він в собі закодував. Чому для нас зараз важливо знати нашу символіку, наші знаки, знаки, якими ми користуємося. Ми обов'язково з вами підійдемо творчо до вивчення української історії і традицій. Буде мінімум якихось дат і максимум роздумів на цю тему, на тему української ідентифікації. Я дуже рада вас вітати на своєму оновленому каналі. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що ви вже підписались, поділились посиланням на це відео і поставили дзвіночок, щоб отримувати від нас повідомлення. Я хочу вам побажати бути щасливими обов'язково, берегти і шанувати один одного і обов'язково любити і прославляти Україну. А з вами була Тетяна Дугельна, письменниця і дослідниця українського генетичного коду. До нових зустрічей!